Це мій новий Creality K один C, і я його зламав на другий день. Ау! А, привіт, ви на каналі кубастік 3D. Так, я зламав цей принтер за тридцять тисяч гривень. Тож в цьому відео ви дізнаєтесь, що взагалі може трапитися з принтером під час його експлуатації. І розкажу про свій досвід експлуатації, а також плюси та мінуси K один C. Поїхали. Буквально на четвертому друці на цьому принтері в мене зламався екструдер. І тут питання, це я рукожоп чи з принтером щось не так? Будемо шукати відповідь. Тут можете діставати блокнотики і записувати. Не завжди якісь проблеми з принтером – це проблеми принтера. Частіше за все, це проблеми друкаря, яким їм керує. Так і сталося в моєму випадку. Причина поломки в пластику, який застряг всередині екструдера. Це був П Л А, який я заправив одразу після друку тугоплавким А Б Есом. Температура в камері принтера була дуже висока, близько шістдесяти градусів за Цельсієм. Температура моторів ще більше, а П Л А, який плавиться буквально від прямих сонячних променів, не зміг пройти через екструдер до хотенду і просто розплавився всередині механізму. І застряг. Незважаючи на весь свій досвід, який я маю, приблизно міг зрозуміти, що і як виправляти, але першим ділом я звернувся в сервісний центр Artline, бо вони надають консультаційні послуги, а також мають сервісний центр з обслуговування їхньої продукції, бо вони офіційний представник компанії Creality в Україні. Завдяки їх вказівкам я сміливо почав розбирати екструдер і знайомитися з проблемою поближче. Вони мені просто дозволили це зробити, все нормально, це страховий випадок. Я розібрав екструдер і з великими зусиллями все-таки видалив шматок застрягшого пластику, який засів там ну дуже міцно. А ще про всяк випадок Artline вислали мені новий екструдер на заміну, якщо б у мене просто не вийшло полагодити свій старий. І я був радий, що, отримавши принтер від офіційного представника Creality в Україні, я отримав не тільки сам девайс і підтримку, а ще й можливість технічної допомоги і додаткову деталь. Супер! Дякую, Artline. І незважаючи на мою помилку, коли я знехтував правилами експлуатації принтера, все вдалося полагодити, і після того принтер вдало експлуатується. І тут ми переходимо до величезного і цікавого блоку досвід експлуатації принтера. На цьому я друкую вже більше місяця, і в моїй друкарні він виконує функцію машини, яка виключно виготовляє деталі для Зе Ес У. А це означає, що він друкує різними матеріалами і завантажений роботою майже двадцять чотири на сім. І весь цей час я прискіпливо придивлявся до роботи свого K один C, для того, щоб відповісти на ваше питання, а які плюси і мінуси цього принтера випливають впродовж експлуатації. І ось цей величезний список нюансів, на які варто звернути увагу. Але поза списком плюсів і мінусів будь-якого принтера стоїть його ціна, бо саме вона впливає на рішучість купити чи не купити Певну модель. Що стосується цього, після огляду, який вийшов на моєму каналі, був абсолютний sold out. Його ціна тоді складала тридцять дві тисячі гривень на сайті Artline. Але зараз принтер знову в наявності, ще й за новою ціною двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. А Artline, як спонсор цього відео, пропонує ще й додаткову знижку за промокодом КУБАСТіК три D. Вказуйте промокод КУБАСТіК три D і отримайте знижку п'ять відсотків на принтери і десять відсотків на філаменти та аксесуари. Досить вигідна пропозиція. двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять мінус... Щас я порахую. двадцять вісім тисяч чотириста дев'яносто дев'ять гривень, за які ви можете придбати K один C на сайті Artline за посиланням в описі під цим відео. І за ці кошти ви отримаєте не тільки сам девайс, а ще й сервісну підтримку, технічну підтримку і у випадку чого, так, вам замінять деталі. Ну і повертаючись до мого особистого досвіду експлуатації K один C, переходимо до списку плюсів та мінусів, які я зустрів в цьому девайсі. Буду говорити про неочевидні плюси і мінуси, а про те, на що я звертав увагу впродовж користування цією машиною. Швидкість і, відповідно, якість друку. По якості він друкує абсолютно так само, як і будь-який принтер в цій ціновій категорії, навіть вище, але K один C робить це швидше за всіх. двадцять тисяч міліметрів на секунду в квадраті прискорення і шістсот міліметрів в секунду максимальна швидкість для друку П Л А. Туда його, да? <laughs> Нормально він розганяється, якщо чесно, я досі хірею з нього. Реально швидкий, бляха. Фу. Швидкість плюс. Закрита конструкція цього принтера дозволяє друкувати складними пластиками, які дуже чутливі до температури. Наприклад, А Б С. Я А Б С-ом друкую, як ви вже поняли, і друкую доволі часто, тому що багато друкую для Зе Ес У. І якість друку А Б С-ом просто супер, як і швидкість. Тому закрита камера принтера плюс. Для тих, хто побоюється друкувати А Б С-ом через його шкідливі випари, тут є карбоновий фільтр, але є нюанс.
Це стид. Друзі, я бачу вас наскрізь в ньому.
Коротше, фільтр мінус. Щодо програмного забезпечення і е, приложухи програм, які керують цим принтером, е, змішані почуття. Наприклад, слайсер е, від Creality мені взагалі ніколи не подобався. Тут точно мінус, я їм не користуюся і не хочу в ньому розбиратися. У мене є Orca Slicer, я їм користуюся, все супер, працює. Отут, до речі, плюс. Далі, додаток на телефоні Creality Cloud. Ну, чесно, е, він крутий. Є абсолютно всі функції віддаленого керування три D принтером з телефону. Тут є, можна змінити температуру, порухати його, запустити файл віддалено, навіть нарізати в телефоні. Тут навіть присутня величезна бібліотека три D-моделей, але виглядає все, ну, дуже хріново. Тому тут самі обирайте плюс або мінус. Але, на щастя, є додаток Creality Cloud Lite. І тут нічого зайвого. Доступ до камери, до базових функцій керування, віддалений запуск друку, і навіть отсюда можна зробити хмарне нарізання.
Оце плюс. А ще окремим плюсом є відеокамера всередині принтера. І я не знаю, як без них жили раніше. Друкарі, які зараз купляють принтери, і там майже в кожному є камера, не зрозуміють тих нас, олдскульних типів, яких не було можливості віддалено спостерігати за три де-друком. Раніше ми користувалися принтерами без камери спостереження, і мені доводилося на є-каталог вбивати камера відеоспостереження і шукати для себе цікавий варіант для того, щоб поставити його в свої три де-друкарні. Дякуючи зручним фільтрам, можна було легко обрати необхідний варіант камери. Я особисто використовую камери Xiaomi, бо вони зручно підтягуються на телефон, а завдяки сортуванню можна обрати найдешевший варіант, який буде ідеальним для вашої три де-друкарні. Посилання на список з таких камер спостереження я залишаю в описі під цим відео. Ну а взагалі візьміть в звичку користуватися є-каталогом, бо це просто зручно. Тут можна навіть подивитися історію зміни ціни будь-якого товару. Супер! Змінна поверхня. Ви в мене питали про неї. Тут у нас в комплекті використовується ось така поверхня з пей-листом. Вона одностороння, бо з цього боку у нас є щіточка, об яку сопло очищається перед друком. І мені не завжди було доречно використовувати панель з гладкою поверхнею, тому я взяв зі свого старенького Ender три ес один Pro ось такий текстурований лист, який ідеально, увага, співпадає. Єдине що, на ньому немає щіточки. Я переживав, чи буде працювати калібровка столу і таке інше з відсутністю цієї силіконової штуки. Так, все працює, чудово друкується на обох столах. Просто ставимо і насолоджуємося якісним приліпанням першого шару. Тут однозначно плюс за опціональність. Перший час цей принтер стояв у мене в квартирі і, скажу чесно, він дуже шумний. Це гігантський мінус. Голосно працює тут не мотори, а безпосередньо вентилятори. Їх тут дофіга, і вони дуже голосні. Знаходитися в одній кімнаті з цим принтером трошки важко, коли він працює на всю свою потужність, а спати поруч майже неможливо. Тому цей принтер зараз стоїть саме в офісі, а не вдома. А це що? Катушка ззаду? Найбільший і найприкріший <laughs> мінус в експлуатації принтера. Я не люблю постійно лізти назад, щоб заправити той е, філамент. Ненавиджу кубики з кріпленням ззаду. Але опціонально прямо в пам'яті цього принтера є моделька, яку можна надрукувати для переносу кріплення катушки збоку. Це невеличкий, але плюс. Збоку набагато зручніше. А взагалі катушку можна ставити будь-де на додатковий тримач. Не обов'язково використовувати штатний. Теж плюс. Єдине, що я додав, це невеличкий шматочок пі ті еф ті трубки, щоб катушку філамента можна було ставити будь-де на будь-який спул-холдер. І тоді через цю пі ті еф ті трубку воно веде в датчик присутності філамента. Датчик філамента тут є, це плюс. Але він віддалений від екструдера. Це мінус. Хотілося б, щоб додатковий тригер знаходився ще й всередині екструдера. А якщо я просто напряму підключу пластик туди?
М? Щодо хотенду, я його, чесно, навіть не бачив своїми очима, тому що просто не довелося його розбирати. Не зламався, працює і добре. Поки працює, лізти туди не треба. Я вважаю плюсом, що мені не довелося чистити сопла, міняти його і або лізти в хотенд по якимось там технічним причинам. Все працює, але для когось мінусом може бути те, що сопла тут проприєтарні. У вас в комплекті є тільки одне сопло нуль четвертого діаметру. Я не знаю, де шукати інші діаметри або змінні сопла. Ну, хіба що по сервісу в Artline, якщо вони дійсно у вас зламаються. Creality заявлена суперкілер фіча – визначення за допомогою штучного інтелекту дефектів друку. Не працює. Тотальний мінус. Під час звичайного друку мені приходило сповіщення на телефон, ніби «Визначено дефект! Ми зупинили друк! Що робить?» Я дивлюсь по камері. Все окей? І таке було кілька разів. До того ж, коли дійсно була проблема, у мене не прилип перший шар через те, що була брудна поверхня, вся зона друку була в макаронах, але штучний інтелект цього не виявив. Тому я просто виключив і не користуюся цією функцією. Мінус. З додаткових плюсів сенсорний екранчик суперський, крутий, менюшка зручна, плюс. Кінематика просто пушка. Ставимо плюс за кінематику, бо Core X Y. Ой, ну це тема, це тема, це рішає. І зараз наступає той момент відео, коли саме час вам написати в коментарях, що ви вважаєте плюсами чи мінусами цієї моделі, або можете вказати принтер, якими ви користуєтеся, і які плюси та мінуси впродовж експлуатації свого три ді принтера ви виявили. І мені, і багатьом глядачам буде цікаво почути неочевидні відповіді на це питання. А я скажу, що цей принтер непоганий. Мені він дійсно подобається, він виконує свої функції і, як мені здалося, плюсів більше, ніж мінусів. Я взагалі очікував більшої кількості проблем від цього принтера. А вийшло так, що він тупо місяць відпрацював і продовжує працювати. Ну а єдина неприємна проблема, яка з ним трапилася, трапилася не по вині три ді принтера, а по моїй неуважності, і вона досить легко вирішилася. Але саме завдяки таким невеликим проблемам в ході експлуатації ми з вами і набуваємо досвіду в три ді друці. Ну а щоб ще більше понуритися в 3D друк, підписуйся на мій канал, бо тут ми багато говоримо про три ді принтери та все, що вони можуть виготовляти. А якщо хочете ще більше контенту про 3д друк, підпишіться на канал Artline. В описі вас чекають усі корисні посилання. Ну а мене звати Євгеній Бондаренко, і ви були на каналі кубастік 3D. Ще побачимося.